Вітаю, друзі! На огляді у нас сьогодні трикімнатний будинок цегляний в місті Яготин. Е, відразу скажу, що земельна ділянка шість сотих. На ділянці у нас є вхідний погріб, господарський блок, е, літній душ, е, насаджені фруктові дерева, такі як яблуко, вишня, е, абрикос і черешня. І є господарський блок на два входи. Друзі, відразу скажу, що детальний відеоогляд є на нашому YouTube каналі. Він длиться аж десять хвилин. Давайте зайдемо всередину. Запрошую в будинок. Будьте як вдома, тільки не забувайте, що ви в гостях. Будинок у нас площею п'ятдесят з невеликих квадратних метрів. Є санвузол сумісний, душова кабіна, туалет. Також є одноконтурний газовий котел. Ось, лічильник на газопостачання. В будинку, звичайно, є газ, вода, світло. Ось і три прохідних кімнати. Підлога у нас дерев'яна, десять квадратів ця кімната. Друга кімната шість з половиною квадратних метрів. Металопластикові вікна. Е, міряли товщину стіни сорок сантиметрів. Був будинок повинен бути теплий взимку. Ось. І зала двадцять два квадратних метри, в якій, в якій встановлений кондиціонер. Є Wi-Fi. Поряд є всі можливі освітні заклади, медичні заклади і, е, продуктові магазини. До залізничної станції п'ятнадцять хвилин пішої ходьби, де є А Т Б маркет. Також, е, поряд з будинком знаходиться автобусна зупинка, від якої можна доїхати як до столиці, так і до центра Європи, тобто до центра міста Яготин. Підписуйтесь на наш YouTube канал, буде цікаво. До зустрічі!